Про різну свіжу яскраву корупцію, а також про те, як готується Міноборони. Заклики скинутися, щоби закупити воїнам на фронт зігрівайки, такі спеціальні устілки в берці, які гріють ноги, щоби не замерзали. Ці заклики просто рвуть на частини. Як і новина про те, що на сході десантнику довелося ампутувати відморожені пальці. Зрозуміло, що влада готувалася до шашликів. Так. Ну але не передбачити морози на сході, які типові кожного року там, не підготувати елементарне і копійчане, оті зігрівайки, це якими керівниками треба бути. Але нічого, донатимо на зігрівайки. А тут стає відомо, що Міністерство оборони України під час війни закуповує харчі для армії за цінами, які вищі за ринкові, іноді в кілька разів. Найкращий бізнес все ще держбюджет, так виходить. Тим більше під час війни, коли купа інформації не оприлюднюється, тому що це військова таємниця. Журналіст Ніколов з проєкту «Наші гроші» опублікував текст в «Дзеркалі тижня». Він стверджує, що на харчах для Зе Ес У під час війни пиляють більше, ніж за мирного життя. Розумієте, більше. В мережі гуляє порівняльна таблиця з цінами Міноборони, це оптові ціни причому, і цінами мережі Сільпо, комерційними цінами, вже з торговою націнкою. Чомусь в Міноборони яйця для бійців по сімнадцять гривень за штуку, картопля по двадцять дві гривні за кілограм, куряче стегно по сто двадцять за кілограм. Хоча там та дуже дивна таблиця, і там е, важко зрозуміти, які одиниці виміру по деяких пунктах ідуть. Ну, але сподіваємося, що отам зараз Держаудит почався, НАБУ розслідує, Де Бе Ер. Ото нехай вони всі разом і розберуться вже, в які там одиниці, і чи ті ціни можна терпіти, чи не варто терпіти. А ще більш цікаве навіть не ціни, кажуть люди, а те, що цей контракт розміром тринадцять мільярдів гривень, контракт на харчі для Зе Ес У, Міноборони уклало з фірмою ТОВ «Актив Компані». Ця фірма має статутний капітал в одну тисячу гривень і зареєстрована за адресою масової реєстрації в Києві по вулиці Дегтярівській, двадцять п'ять А, літера Л. Більш того, у дві тисячі двадцять першому році податкова служба анулювала у цієї фірми свідоцтво платника Пе Де Ве через відсутність поставок і ненадання декларацій. Одним словом, все за класикою. Є підозри, що ця фірма просто прокладка. Взагалі всі дотичні до закупок персони чи фірми мають заплямовану репутацію. Там вже були перевірки і кримінальні справи. І це ще руки дійшли лише до продуктів. Я можу собі уявити, скільки там позаробляли на придбанні форми, взуття та іншої амуніції. А ще якби подивитися, який там розбіг по цінах на зброю, яку все ж закуповують всередині країни у виробників теж.
Я ще пам'ятаю, як відома волонтерка Дана Ярова у травні минулого року почала бити на сполох щодо зимової форми. Ходила на ефіри, ну звісно на YouTube тільки, називала речі своїми іменами і кричала: «Не встигнемо, форми немає, ніяких контрактів ніхто не заключає. Все, що робить міністр оборони, дозволить мати форму на зиму двадцять третього двадцять четвертого років». А ще ж зима двадцять другого двадцять третього, це діюча, правильно? А міністр Резніков читав мантри, що все під контролем. І що? І форму Зе Ес У надали союзники. І в листопаді ще купа бійців була в літній формі. Ті волонтери, хто закуповує форму і берці, вони в курсі. Зараз, до речі, приблизно така ж ситуація з літньою формою. А тим часом Василь Лозинський, заступник міністра Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, затриманий НАБУ на хабарі у чотириста тисяч доларів. Оце то хабар, ні? Знаєте, за що він просив хабар? За генератори. Повна сума закупівель складала одну цілу вісім десятих мільярда гривень. Лозинському тридцять шість років, три вищі освіти, в міністерстві він з двадцятого року на перших позиціях, один із молодих та нових, нових ліц, з тих, на кого було дуже багато сподівань, особливо в дев'ятнадцятому році. Цих покидьків не зупинила навіть війна. Навпаки, війна стала для них часом необмежених можливостей. Всі ці оборудки неможливі без санкціонування перших осіб держави. Якщо перші особи не в курсі, то вони тоді рожеві поні, і незрозуміло, що вони роблять на своїх постах. Якщо ж в курсі, то вони такі самі злочинці. В країну заходить величезна частина ресурсів, по півтора мільярди доларів щомісячно виділяють союзники, щоб втримати державу на плаву. Не Зеленський зі Шмигалем тримають країну, не їхній державний і економічний геній справляється з всіма викликами. З цими викликами часто справляються самі люди, наперекір владі. А також з цими викликами справляються Є С і США. І таке дуже злить. Злить, що бійці зі своїх зарплат докуповують те, чого бракує. Волонтери вже чорні від того, що не можуть закривати всі потреби, не встигають. Люди віддають по сто гривень, щоби країна була. А ця наволоч царює, заробляє, плює на всіх, загиблих і живих. От що із цим робити? Невже засмічений шоуменами людський мозок і це сприйме за чисту монету? І потім, коли нарешті будуть вибори після перемоги, невже українці це все забудуть?